Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Терникоза Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! Я думаю, що ніхто ще не забув, як на одному з одеських пляжів з'явилась нова пам'ятка. Ця пам'ятка проіснувала майже 10 місяців. Старе корито бункерувальник "Delfi" викинуло на пляж дельфін, яке забруднювало море весь час, коли його намагалися зняти з хвилелому. Пізніше журналісти розкопали, що це судно займалося контрабандою нафтопродуктів з Грузії до України з 2010 по 2018 роки. А чим займалися "Delfi" до 2010 року? І де було нафтове родовище в Одесі з 1999 по 2010 роки? Але все по порядку. Широкому загалу громадян судно "Delfi" стало відомо, коли вночі 21 листопада 2019 року під час шторму в Одеській затоці старий бункерувальник зірвались якоря. Судно стояло на якорі в нейтральних водах коло порту Южний, і його почали дрейфувати на одеське узбережжя. На судні не працювали машини, не було якорів. Майже весь одеський берег захищений від моря хвилеломами. І було ясно, що Чорне море розіб'є це корито об берег. Не треба бути екологом, щоб усвідомити, що нафтопродукти, які завжди знаходяться на старому танкері, можуть серйозно забруднити Одеську затоку та визвати екологічну катастрофу. Втім, судно здрейфувало всю ніч на очах прикордонників, пошуково-рятувальних служб, екологів, мерії міста та обласної адміністрації.
На цьому некерованому судні було три чоловіка, включаючи капітана. Капітан не хотів подавати сигнали СОС, хоча з непрацюючою машиною він гарно розумів, що Delfi викине на берег. Зранку 22 листопада бункерувальник опинився на пляжі Дельфін, і море почало розбивати його корпус об хвилелом. Чому не можна було вислати буксир з Одеського порту, щоб він притримав Delfi в морі пару годин, поки шторми не закінчаться? Це питання до тодішніх керівників області та міста. Потім почалася героїчна операція з прибирання цього металобрухту з пляжу. Навіть президент Зеленський приїжджав влітом 2020 року, щоб скоріше прибрати це страхіття з очей одеситів та гостей міста. Довго не могли розібратися, хто власник цього корита, яке 10 місяців забруднювало нафту море. Тому що компанія Містер Дрейк, яка володіла Delfi, виявилася утворенням без статутного капіталу та страхових зобов'язань. Кілька слів про засновника цієї компанії. Це Олег Анатолійович Ковтунов, бувший депутат від ОПЗЖ, засновник багатьох компаній, серед них є компанія x-oil, яка продавала пальне в Україні сумнівного походження. До речі, Ковтунов намагався через суд припинити рятувальні роботи з прибирання Delfi з пляжу. Нарешті 15 вересня 2020 року бункерувальник вдалося відтягнути до порту Чорноморськ. Український суд в 2020 році постановив виплатити всього 114 тисяч доларів за забруднення навколишнього середовища в Одеській затоці. Але і це Ковтунов відмовився заплатити. І тоді суд забрав Delfi на користь держави. Так чим же займалося це судно до 2010 року?
Воно мало іншу назву «Екологія» та приймало участь в ганебній схемі українських екологів, які за рівнем корупції посідають упевнене перше місце в світі. Кожен раз, коли яке-небудь судно заходить в український порт, приходять екологи і починають нагло вимагати гроші, посилаючись на закони, які судно не може виконати фізично. Кожен, хто заходив в українські порти, має сумний досвід спілкування з цими екологами. Вони можуть заарештувати ваш пароход з надуманих причин, можуть взагалі закрити порт і чинять свавілля гірше, ніж в країнах Західної Африки. У 2008 році мій пароход випадково зайшов тоді іще в Іллічівськ. На мій довід, що не треба міняти баластну воду перед заходом в цей порт, згідно з постановою Кабінету міністрів, місцевий еколог відповів, що іллічівські екологи не підпорядковуються уряду України і живуть по своїм законам. Крім грошей, вони вимагали з кожного парохода здавати сладж на їх корито під назвою «Екологія». Наш старший механік уже мав досвід з відвідування українських портів, тому не сперечався і перекачав на екологію пару тонн відпрацьованого палива. Куди потім це паливо пішло, я не знаю. Мабуть, треба спитати у Олега Ковтунова, як відпрацьоване паливо з пароходів перетворюється на дизельне паливо на заправках x-oil. Я маю надію, що після перемоги України Верховна Рада знайде час і змінить закони, які б сприяли судноплавству та розвитку портової галузі, щоб наші екологи не відчували себе наближеними до Бога та припинили свавілля в портах України.
Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримувати ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу. На все добре і слава Україні!